Чи буває у вас так, коли ви когось просите щось зробити, а цей хтось регулярно забуває це зробити? Ви просите один день, забули. Ви просите інший раз, знову невиконання, знову хтось забув. В цей момент людина відчуває роздратування, злість, і ця злість наростає пропорційно невиконаності прохання. Про що це може говорити? Про що це може говорити? Про двох людей. Про ту, яка просить щось зробити, і про ту, яка не виконує це прохання. Про це ми сьогодні і поговоримо, тобто про наші прохання, про наше втручання у світ іншої людини. Ми розглянемо з декілька сторін, а також тронемо, затронемо і медичну сторону. І так, перше, найпоширеніша причина можливого невиконання вашого прохання – це фактор перевантаження. Тобто та людина, яку ви щось просите щось зробити, має велике перевантаження. Не обов'язково фізичне, скоріш за все, це перевантаження інформаційне. Тобто людина має багато завдань в цьому житті, в сьогоденні, і не має звичок, як правильно розпоряджатися своїм часом. Немає органайзера, в якому би велися плани на сьогоднішній день і необхідні до виконання. Тобто немає певних навичок сучасного життя. В зв'язку з цим від перевантаження певні справи випадають із з поля зору. Тобто не може тримати людина в фокусі абсолютно всі прохання. Е, і тому в даному випадкові забування – це буде наслідок перевтоми, стресу. Інший момент також є цікавий. Е, це коли інша людина не сприймає прохання як значиме. Тобто слова людина чує про прохання, але в ієрархії значимих, необхідних до виконання сьогодні справ, ваше прохання не займає е, певне місце в пріоритеті.
Тобто інша людина може думати, що це є дрібниця, або це є ваша забаганка. Коли це відбулося один раз, ну, відразу хочеться мені дати якусь рекомендацію, да? Коли це відбулося один раз, ну це, це життя. А е, щоби цього не відбулося, ви ж надалі переносите це прохання, ну добре, зробити це тоді завтра, да? Е, от тут, щоби ваше прохання сприйнялося як значиме, важливо донести цінність цього прохання. Тобто пояснити, чому ви це просите. Ну, це може бути, ну, що-небудь, я не знаю. Давайте візьмемо саме-саме просте, що якби вважається дрібничкою. Наприклад, будеш іти по дорозі, купи мені нитки червоного кольору. Добре, куплю. Ну і, звичайно, не купили, да? Для вас ці нитки. Е, і на наступний раз, коли ви знову доносите це прохання, ви розказуєте вже більш важливість. Ти розумієш, ці червоні мені нитки потрібні для того, щоб підшити платтячко нашій донечці, тому що там післязавтра вже буде виступ новорічний, я фантазую, або свято осені, да, в дитячому садочкові. І якщо я це підіщу чорними нитками, які в мене там є е, в моїй е, коробці, да, то це буде зовсім негарно. Це є дуже важливим. Бо тому, будь ласка, будеш іти, обов'язково купи. Можливо, я маю тобі нагадати ще, коли ти будеш іти біля того магазина, біля обіду, добре, я тобі в одинадцять годин зателефоную і нагадаю, що ти маєш купити ці червоні нитки. Розумієте? Після от такої м- розмови інша людина розуміє важливість, важливість вашого прохання, що це не просто купи червоні нитки, ну, в моєму наборі, крім білих, зелених і чорних, ще будуть і червоні. Да? Ну, сьогодні днем раніше, днем пізніше, не, не має значення. А в цьому випадкові ви донесли до людей, до своєї, до людини якби важливість, пріоритет. Ви перенесли своє прохання в пріоритетне. А тепер е, поговоримо уже трошки про інші складніші випадки. Тож, коли не виконується прохання. У людини, яка не виконує це прохання ваше, може бути опір внутрішній, психологічний, або навіть агресія. Агресія – це як е, більший е, варіант, такий сильніший варіант опору, тому що опір може бути пасивним і агресивним.
І так, коли ви щось просите, а людина не робить, це може бути як варіант опору. Тобто людина не погоджується з вашим проханням, вона не вважає це важливим, не просто недооцінює важливість, а не вважає це важливим. Більш того, ця людина вважає, що це є некорисно і, можливо, навіть забула антонім до слова некорисне. Тому ссилається тільки на слово забув. Забув, забув, да? Тобто і не виконує таким чином, е, якби саботаж. Відбувається саботаж до виконання. Ну, мабуть, тут найчесть, найтакий, найпоширеніший приклад, який я можу привести, це скоро школа, скоро перше вересня, да? Це невиконання домашніх завдань. Забув, забув, да? Кожного дня забув виконати домашнє завдання. Тобто тут е, уже можна спостерігати про опір. Е, людина, тобто в даному випадку вже дитина чи підліток, е, опирається цьому завданню. Чому опирається? Це вже інша справа, це вже розбираються в індивідуальній бесіді. А так взагалі можна так щось так, ну, нафантазувати, наприклад, не може виконати домашнє завдання. Або взагалі бунтує про, проти щоденних домашніх завдань. Тобто, що таке щоденні домашні завдання? Це робота, яка не має краю, да? Це просто робота, яку треба робити щодня. І коли, наприклад, в цей момент у людини буде бунт, у підлітка на цю тему, то може бути невиконання цих ваших прохань про домашні завдання. Тобто, невиконання вашого прохання – це може бути як опір чи прихована агресія. Ну і, звичайно, як я й казала сьогодні, я не можу не затронути два медичних момента, два медичних аспекта е, різної ступені е, важкості. Спочатку легший. Це про проблеми, проблеми з пам'яттю. Тобто у людини може бути е, такий дефіцит уваги, що не тримає просто людина в силу своєї нервової, особливостей нервової системи, не може втримати в увазі певні дії, куди не тільки ваше прохання відноситься, туди відноситься дуже багато моментів в житті цієї людини. І це пов'язано вже взагалі не з вами, не з вашим проханням взагалі, а це пов'язано з особливостями нервової системи саме цієї людини.
Ну і на ще я інший момент є, вже трохи більший, трохи тяжчий, коли розлади з пам'яттю, е, ну це більш не для молодого, трохи старшого віку, я не сказала пенсіонного віку, але трохи старшого, це можуть бути ознаки деменції, наприклад. Е, чому я сказала ознаки? Да? Тому що е, не тільки погіршення пам'яті супроводжує цю хворобу, а і дратівливість, і е, якби забування не тільки чиїхсь прохань, а взагалі якихось моментів із повсякденного життя, там поїсти, да, там, наприклад, вдягнутися чи ще щось. Тобто це вже не йде не тільки про ваше прохання, коли людина забуває, а це йде взагалі про розлад способу життя і порушення е, здоров'я у людині, що пов'язане з первими хороб... ну, з певними хворобами. Ну, я ж кажу, як найяскравіше – це просто деменція. Слово «просто» не зважайте на нього. Найяскравіше – це деменція. Тож, сьогодні я, Александрова Світлана, як клінічний психолог, психотерапевт. Е, до речі, хто ще не підписався, підписуйтеся. Розповіла вам, скільки можливо основних причин є у людини, щоб не виконати ваше прохання, яке ви повторюєте. І це можуть бути як якісь внутрішні психологічні проблеми у іншої однієї людини, як зовнішній аспект, це перевантаження, наприклад, із зовнішнього світу на цю людину інформацією чи роботою, так і розлад в здоров'ї. Все це можуть, може мати як зовнішній прояв невиконання ваших про- про- прохань. Якщо це вам відгукнулося і ви маєте своє бачення цього питання, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Мені буде цікаво почитати. А в кого це заторкнуло і хоче пропрацювати цю тему в індивідуальній роботі зі мною, будь ласка, в особисті пишіть. Отож, з вами була я, Александрова Світлана. Гарного дня, bye-bye!